Йо-йо-йо, милі підписники. Зараз міжсезоння. Хтось катається, плюс чотири на вулиці. Е, Зараз січень. Е, Хтось, е, а хтось е, дуже ретельно готується до міжсезоння, тому що мотоцикл — це зали- залізний кінь. А для того, щоб тримати залізного коня у залізній хватці, необхідно мати гарну фізичну форму. І от в процесі підтримання цього процесу зверну- я звернув увагу, що щось в мене турнік, бля, якось не так працює. І що я побачив? Ви тільки подивіться. Не витримала душа поета. В даному випадку це, це турнік. От. І що ми бачимо? Що в цих руках не тільки ведміді срали, а ви дивіться, ви бачите, мета, метал не витримує, рветься, рветься по-живому. Отак, отак необхідно готуватися, готувати свою фізичну форму. Отак от. А як готуєтесь ви? Чекаю на ваші коменти. Всім фапа!